На минулому тижні делегація із Шостки відвідала столицю Польщі. Про це під час щопонеділкової апаратної наради розповіла начальниця фінуправління Ольга Голушко. У Варшаві проходив п'ятиденний семінар на тему «Підтримка державного управління в Україні в реалізації державної стратегії регіонального розвитку на дві тисячі двадцять перший – двадцять сьомий роки». Сумщину на заході представляли також конотопчани.
Основна тема цього семінару було написання чи продовження написання програми комплексного відновлення нашої громади. В цьому проєкті беруть участь дві громади, наша і Конотопська, і в них великі сподівання, що на прикладі написання нашого проєкту буде відновлюватися вся Україна.
Але разом з тим одні з перших в Україні займаємося створенням такого реального проєкту відновлення нашої громади.
Тепла погода та безперервні дощі додають роботи місцевим комунальникам. Так, протягом минулого тижня працівники комунального підприємства «Шостка Зеленбуд» та люди, які задіяні на громадські роботи, займалися покосом трави, пололи клумби, висаджували нові квіти та удобрювали багаторічники.
Прибирали територію по місту та прибирали наш пляж, вивозили сміття з кля-, з кладовищ, а також працювали по вашому розпорядженню. Наразі роботи ще тривають.
Виконуючий обов'язки директора центру Пе Ем Ес Де доповів про роботу мобільної бригади з надання первинної медичної допомоги, яка нещодавно курсує селами громади. На цьому тижні бригада працюватиме у Богданівці, Івоті та Пирогівці.
Тобто можуть наші пацієнти, не наші пацієнти приходити до медичного закладу, буде працювати лікар, видаватись медичні препарати, проводитись забір аналізів, робиться електрокардіограма, ну і з подальшою вже повторною буде консультацією.
Міський голова Микола Нога вбачає необхідність залучення до цієї бригади ще й соціальних працівників.
Щоб це був, був такий комплексний підхід. І хтось полічився, і когось підтримали, і допомогли, комусь щось оформили. Давайте працювати спільно.
А от тренерів шосткинської «Барси» планують залучати до реабілітації демобілізованих захисників.
Тобто ми підбираємо декілька тренерів і спеціалізуємо їх на тренування воїнів, які демобілізовані на нашу територію. Хтось поранений, хтось контужений і таке інше, які звільнилися з лав Збройних сил України, знаходяться на нашій території. Тренери будуть сформувати такі групи.
На апаратній нараді прозвучали приємні новини і для аграріїв Шосткинщини. По-перше, місцева влада допомагає їм спільно з рятувальниками Ліквідовувати наслідки нещодавньої негоди. На цьому тижні роботи посиляться. Також відділ агропромислового комплексу спільно з обладміністрацією займається оформленням перепусток у комендантську годину задля забезпечення вчасного виконання усіх сільгоспробіт. Крім того, усі працівники агросектору отримають броні на час мобілізації.
Заступник міністра А П К Тарас Висоцький виступав п'ятнадцятого червня і зазначив, що аграрії, які станом на перше червня мали бронь, то вона автоматично продовжується на три місяці, а хто буде оформляти нову бронь, то це вже буде бронь на рік.
Наразі аграрії Шосткинщини займаються підживленням ярих зернових культур, обробляють гербіцидами соняшник та кукурудзу від шкідників і бур'янів та готують техніку й приміщення до збирання врожаю.